Liectrolux X6 – це робот-пилосос. Робот-пилосос з лідаром активним, з багатоповерховим режимом, тобто він картографує багато поверхів. І ще саме цікаве, що цей робот-пилосос з потужністю всмоктування 6500 паскалей, він ще миючий пилосос, це по-друге, а по-третє, в нього дуже класна ціна. Я вам поясню. Справа у тому, що колись я купував звичайні контактні на отакому датчику, усіх навіть лідарних пилососів є оцей датчик зіткнення, бо дуже дрібні якісь об'єкти, чи там, наприклад, коли він підлазить під стіночку, він потрібен. І коли я купував такі старі пилососи без лідару, вони коштували стільки, скільки зараз коштує з лідаром. І liectrolux – це досить відомий виробник, саме китайський бренд. На ньому недорогі оці, бачите, розхідні матеріали по типу там оцього ролику, цих щіточок там і фільтрів, вони дійсно недорогі. А наскільки недорогий цей пилосос, ми зараз подивимось далі. Ви подивитесь у опису під цим відео, є посилання, можете самі перейти подивитись. І ще є такий великий плюс у цього пилососу, бо в ньому дуже класний комплект. Вони додали і ганчірочку додаткову, і щіточки, і фільтр додатково дали запасний. Тобто в нас є досить класний комплект за ці гроші. Уявіть собі. І він ще й потужніший, ніж, наприклад, брендові пилососи TP-Link. Так, хоча TP-Link, знаєте, зараз мода така йде на переднє розташування лідару, і він цей лідар починає використовувати лише коли картографує і крутиться по кімнаті, скажімо так, а тут він працює постійно. І оминає навіть ось такі маленькі об'єкти. Ми ставимо ось такі маленькі об'єкти на підлогу, і він просто-напросто оминає їх. Досить цікавий, нормально всмоктує. Ми цукровий тест проводили і мили там. Ну, ми, знаєте, як перевіряємо, ми серветочкою біленькою перевіряємо, наскільки чисто він миє. Розклад є, ну, можна робити розклад, є додаточок, але це все ми зараз з вами подивимось на каналі TECHNOZON UKRAINE. А от висновки ми зробимо вже після того, як його потестуємо. Ну що, робот-пилосос з лідаром, з... А ну, давайте, де тут, що тут вони ще заявляють? Та нічого, що це робот-вакуум, і тут безліч якоїсь інформації показують. Є додаток, в принципі, Electronic Virtual Blocker, автоматичний мейпінг. Ну, це, в принципі, знаєте, вже стандартна функція. Це в нас liectrolux модель X6. Зараз відкриваємо і подивимось, що він себе, скажімо так, уявляє. Так, ну, інструкції. Тут є навіть швидка інструкція, відкидаємо. І тут нас чекає цікавий пилосос. Роботизований. Показую. Лідарчик. Ну, стопори відразу знімаємо. Стопори відразу зняли.
Так, демонтували. В нас є ось такий сумісний контейнер для сміття, який закривається, до речі, для сміття і для води. Для води, ось, будь ласка, тут заливається. Ось, будь ласка, залили і все. Тепер тут в нас є елемент тонкої очистки, який можна чистити, мити. В нас є, ось бачите, він запасний ось такий. Ось такий елемент. У нас є він запасний, тому все добре. Далі. Давайте ось таким чином розташуємо, щоб подивитись. Будь ласка, щіточка. Прикольна, вона середньої м'якості. Давайте встановимо. Все, є. Самі колеса, як ми бачимо, з дуже великим ходом, тобто буде переїжджати через перешкоди. Дві щіточки є, контактна група. Щіточок в нас у комплекті 4, це дуже добре, тобто є відразу запасні щітки. Бачите, встановили, встановили. Все. І, звісно, оце колещатко третє для, скажімо так, урівноваження його. В принципі, сам по собі пилосос досить прикольний. Що є ще у комплекті? Є ось такий миючий елемент. Це тримач для ганчірки. В нас є навіть додаткова ганчірка, дуже класний комплект. Ганчірка в нас як монтується? Просто вставляється ось таким чином. І він відразу переходить у режим миючого пилососу. Таким чином він буде просто пилососити. Дуже класна річ. Саме мені подобається реалізація. До речі, він скляний зверху. Це в нас док-станція. Док-станція з нижньою контактною групою, бо буває контактна група верхня, чи пряма, як її називають. Бачите, ось таким чином зроблена. І блок живлення. Я думаю, що можемо вже ставити його на зарядку, так, дівчата, а потім будемо вже тестувати. Так, переходимо. Ну що, ми на сторінці офіційного продавця, це продавець від виробника, це liectrolux x6 з лідаром, 6500 паскалей. Це сила всмоктування, потужність. Це дуже класний показник, наприклад, у брендованих, там, наприклад, TP-Link є лише там 5300, а тут 6500, але це можуть бути китайські сили, не знаю. Тепер поїхали. Лідар. Лідар працює прикольно, він не стикається з об'єктами, які він замоніторив при первичному мейпінгу, тобто коли він підготовлює мапу. Єдине, в нього є контактний сенсор, це він служить для того, щоб коли якась дуже тоненький якийсь момент він з чимось стикається, те, що не бачить лідар, то він, звісно, його оминає. До того ж, контактний сенсор працює, коли ти під'їжджаєш дуже близько до стіни, і він намагається якнайближче під'їхати, щоб прибрати пил там десь з-під плинтусів. В ньому. Це прикольно. Так, він тоді стикається і просто продовжує свій рух далі. Лідар працює, прикольно, тут круговий лідар. Ну, тут вони пишуть про додатки, про етажність. Так, він підтримує про поверховість, він підтримує різноповерхові варіанти, тобто якщо ви його перенесли з першого на другий поверх, він просто-напросто знайде, що це інший поверх, він зрозуміє, почне прибирати як для іншого поверху, оновлюючи карту постійно. Далі в ньому, ну, 400 мл в нього для пилу бачок, 235 мл для води. І пішло-поїхало. Вони тут пишуть дуже багато різноманітних моментів. Це в нас, знаєте, як називається, сверхмаркетинг, коли про одне і те саме пишуть багато. Те, що можна додавати розумні зони, де йому потрібно прибрати, чи restricted zone, тобто заборонені зони, якщо там, наприклад, у вас у дитини іграшки розкидано, чи поставити віртуальну стінку, це можуть практично усі пилососи. Тут це реалізовано досить спокійно і прикольно. Те, що є в нього автоматичний recharge, тобто він прибирає на цьому місці, він, скажімо так, розрядився, поїхав сам, зарядився і повернувся, просто-напросто продовжив прибирання. Це класна функція, неймовірна функція, я скажу так. А знаєте, чому я кажу класна, неймовірна? Бо він коштує всього 215 баксів. Я пам'ятаю часи, коли пилосос з лідаром коштував набагато більше, ніж звичайний пилосос. В мене вдома контактний пилосос, у студії тепер X6. Вдома в мене Xiaomi контактний пилосос, і мені подобається. Мені подобається, як він прибирає, він потім оминає, наприклад, де він закартографував, він теж робить картографію контактну, і в ньому є ще є камера. І він потім теж не стикається. Тобто мені лідар там і не потрібен, я вам скажу, там первинне якесь картографування він зробив, і потім усе одно пилососи з лідаром стикаються з контактним сенсором конкретно біля стін. Далі, до 5 поверхів він підтримує, і тут вже там вони пішли так, restricted area, тобто те, що я казав, заборонені зони можна виставляти. І стіну теж можна поставити. Окей, Google на англійській мові, як і Alexa. Ту-ту-ту, що ж вони ще нам понаписували тут прикольного, все вже ви бачили на розпаковці. От про 6500 паскалей це дуже прикольна функція. Давайте так, ми будемо, мабуть, переходити. Ану, я хочу подивитися з кінця, зазвичай тут пишуть щось таке прикольне, але ні, нічого цікавого вони, ну, окрім того, що 3200 мА батарея, це теж набагато більше, ніж, наприклад, той самий TP-Link Tapo, бо у TP-Link Tapo 2600, тут 3200. Автоматично він речарджиться, і оце все ми перевіримо вже на тестах. Коротше, посилання опису під цим відео. Можемо переходити, дивитись і, звісно, підписуйтесь та натискайте дзвоник, а ми поїхали тестувати далі. Дивіться, спочатку ми тестуємо його на різноманітні моменти. В нас є перепад досить великий. Як він його перетинає, відмінно.
Тут все добре. Добре. Так, тепер, Оленка, бери, іди сюди. Давай, бери його на стіл. І ми зараз тестуємо з вами, чи є в ньому датчики падіння. Давайте, по датчиках падіння нам потрібно з'ясувати, чи буде в нас захист від падіння. Ну. Опа, є датчики під різними кутами. Ще таким кутом.
Але все одно боязно, правда?
Боязно, так. Але він не падає. Він не падає, в ньому є прикольні датчики. Дивіться. Дивись. Оп, ні, ні, не хоче. Не хоче падати і відмінно працює. Давайте. Відмінно. Слухайте. Добре, ладно, поїхали тестувати далі. І так, що я вам скажу? Деякий час він в нас прибирає. Він прибрав ось таким чином тут. Усі дроти потрібно прибирати, відразу кажу. <laughs> Дивись, як він його об'їжджає, він його лідаром ще на початку картографування він його помітив, він його об'їжджає, він не тикається у цей ліхтарик.
Яке гарне тренування.
Так, це нормальний такий показник. Зараз він прибирає, не зрозуміло що, але поясню. Що він спочатку у автоматичному режимі робить? Він спочатку прибирає кути, а потім йде спіральною частиною, тобто по спіралі він починає прибирати інші моменти. Оленка, постав там ногу, щоб він не в'їхав, а поїхав далі. Оминув і поїхав далі. Нам потрібно познімати. Поясню, в деяких моментах він вже прибрав нас. А ну, назад зараз вийде. Контактний сенсор йому потрібен, коли він намагається максимально до кутів підійти, до самих кутів. Він контактним сенсором, щоб щіточки, бачите, будь ласка, він оминає усі кути максимально, і контактний не оминає, він під'їжджає до кутів максимально, і контактний сенсор йому потрібен, коли є якісь моменти, які не ловить лідар, чи потрібно дуже-дуже близько під'їхати до самих кутів. Прибирає прикольно. В нас вже є прибрана територія, ну, Оленка, йди сюди, нам потрібно затестити, як він це робить. А ну, пішли сюди. В нас він прибирав, де? А ось отут він прибирав. Давай, ось в цих кутах, у цих кутах. У нас повністю чисто. Це вже прибрані кути. А зараз я вам показую, що починається, коли ви починаєте саме прибирання. Бо коли ви його ставите, ну це ми припинили, почали заново. Бо коли ви прибираєте, він спочатку звіряє картографію, локацію ставить. Ми його просто витягнули з-під столу для того, щоб познімати. І ось чого він починає. Він йде до островків, починає чистити саме кути. Бачите, він під'їжджає під кути і пішов прибирати саме заборонені території, ну не заборонені, а островки. Острови поприбирає зараз. Бачите, як прикольно він підбирається під кути і прикольно прибирає. Потім він піде по великому радіусу, а потім уже всередині він буде спіралями просто-напросто прибирати саму по собі кімнату. Дуже прикольно, чесно кажучи, я вже готовий зробити. Ну, ми трохи ще поприбираємо, а потім зробимо висновки. Тож переходимо. Керується наш пилосос ось таким застосунком Smart Life. Дивіться, справа у тому, що як би тут не було, там українська мова у самому Smart Life є, а у керуванні роботом її немає. Немає підтримки, ну то таке вже. Дивіться, зараз завантажується карта. Ось він вже нашу кімнату, скажімо так, зробив mapping. Ви зараз бачите вставочку, як він мейпів. Тобто ми первинно натискаємо там прибирання, Area Sweep, SWOT. Тобто ми первинно, коли ми карту з вами вмикаємо, він карту робить. Це добре. У нас є досить цікава карта цього приміщення. І тут що ми можемо робити? Ми можемо завдавати, наприклад, заборонені території. Ось бачите, ми можемо завдавати заборонені території, ми їх можемо таким чином робити, можемо ось так розтягувати, можемо видаляти, а також можемо завдавати, це в нас стіна. Ось можемо стіну поставити. Також в нас є, давайте ще раз зайдемо, натиснув. Також в нас є, можна задати конкретну зону, де ми будемо прибирати. Також це можна робити. Це дуже добре. Прикольно, прикольні функції, це як є. Також, як будь-який смарт-пристрій, ми можемо йому зробити розклад, коли він буде прибирати, у який день, у який час. Менеджмент кімнат. Ми можемо додавати різноманітні кімнати. Збір пилу можна завдати одноразовий, дворазовий, триразовий, чотириразовий. Також є записи прибирання. Це в нас звук. Ну, у нас є Chinese, є Russian. Ну, звісно, ми російську використовувати не будемо. Далі в нас є звичайний дистанційне керування. Дивіться, якщо ми зараз виїдемо, бачите, він виїхав. І можемо почати, скажімо так, їздити.
Просто отак, власноруч керувати, як автівочкою для, <laughs> знаєте, на дистанційному керуванні. Якщо хтось мріяв, то замість автівочки на дистанційному керуванні можете собі ось такий пилосос взяти. Це прикольно.
Швидкість буде інша, але буде.
Ну, але буде. <laughs> Так, до того ж, в нас є, бачите, обслуговування, де залишки фільтру, є залишки щіточок, є залишки ролику і є залишки самої ганчірочки. Ну, ганчірочка на візуальний відклик, на візуальний погляд можна буде заміняти, а розрахунок ось цих фільтрів і щіточок він сам веде, тобто приблизно 150 годин прибирання на фільтр та на щіточки. Якщо вони будуть в нормальному стані, ви можете їх обслуговувати самі, там мити фільтр, збрасувати, і це буде прикольно. До того ж, ми можемо шукати робота, <laughs> якщо ви втратите. І він починає там щось кричати: "I'm here, I'm here, save me, save me, sauce me", ну, приблизно так. Є режим автобусту, є, як це називається? Це прибирання з останньої точки. До того ж, в нас є очищення. У нас є очищення кутів, очищення цих, як його, скажімо так, по спіралі і по спіралі з очищенням кутів. Ну, таке собі. Зробили, так зробили. Хоча б якусь мову занесли. Більше тут нічого немає. Є лише preference, cleaning preference, коли ви можете помити чи чисто почистити. Є в нас сила подачі води, рівень подачі води, і є сила, скажімо так, всмоктування. Є кастомізовані режими і є тут патернові прибирання, коли ви завдаєте там патерни для прибирання. Більш нічого. Ой! Більш нічого цікавого нема. Ну, це ми натиснули повернутись на станцію. Давайте спробуємо поприбирати за допомогою даного пилососу і подивитись на його ефективність. Так, зараз у нас тест на цукор. Поясню. Справа в тому, що цукор – це одна з таких неприємних речей для пилососів, бо цукор прибирати досить важко. Я вам поясню, ми вже з'ясували, що у пилососа є такий прикол, що він, коли починає рухатись, вмикає сам по собі пилосос десь приблизно через 1,5 секунди. Це така затримочка, тому <laughs> потрібно розганяти його, скажімо так. Спробуємо. Ану, поїхали. Дивись, дивись. Тобто, коли він проходить по цукру, саме по цукру, то він його прибирає 100%.
Чисто? Ну, потрібно поцілити. То в автоматичному режимі, то, в принципі, він все прибере. Нормально, нормально спрацьовує, скажу я вам. Нічого не хрустить. Ідеально. Практично ідеально. А тепер, дівчата, беремо ганчірочку, заливаємо водичку, підіймаємо його. Давай. А ну, давай, от тест на блонду. Чи зможеш ти відкрити? Давай, зможеш? Ага, так, поїхали, поїхали. Рожеве ні на що не натякає. Ой, помаранчеве, ні? Опа! Тягни, тягни! Ми <laughs> віримо в тебе. Тепер давайте так. Бачите, цукор як спресований. Тут є зворотня, тут клапан зворотній, тобто він, ну, буде висипатися, бо його забагато, і це цукор, чесно кажучи. Ну, цукор кидаємо, зараз будемо <laughs> все одно прибирати. Так, йдемо, викидаємо і наливаємо водичку. Де ганчірка наша?
Start charging.
У якості висновків скажу, знаєте, ціна досить приваблива, дійсно нормально прибирає, класні функції, які, скажімо так, є у якихось більш дорогих брендів і більш коштовних в плані своєї ціни. Ми можемо рекомендувати. Мені сподобався, ми залишаємо у офісі, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.